Глава 2. Коли через кілька днів знову прийшов до Капернаума, пішла чутка, що він у домі. Зразу ж зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей, і він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи можливості наблизитись до нього через народ, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Були там деякі із книжників, що сиділи і помишляли в серцях своїх: чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою і йди додому твого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи ще такого ми не бачили. І вийшов Ісус знову до моря, і весь народ пішов до нього і учив їх. Проходячи, побачив він Левія Алфеєвого, що сидів на митниці, і сказав йому: іди за мною. І той, вставши, пішов за ним. І коли Ісус возлежав у господі Його, возлежали з ним і ученики Його, і багато митарів та грішників, бо багато їх було, і вони йшли за ним. Книжники і фарисеї, побачивши, що він їсть із митарями і грішниками, говорили ученикам його: як це він їсть і п'є із митарями і грішниками? Почувши це, Ісус говорить їм: нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння. Учні Іоаннові та фарисейські постили. Приходять до нього і кажуть: чому учні Іоаннові та фарисейські постять, а твої ученики не постять? І сказав їм Ісус: чи можуть постити гості весільні, коли з ними жених? Доки з ними жених, не можуть постити.
Прийдуть же дні, коли заберуть від них жениха, і тоді поститимуть у ті дні. І ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі. Інакше нове відірветься від старого, і ще гірша дірка буде. І ніхто не вливає вина молодого у міхи старі. Інакше молоде вино прорве міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вино молоде треба вливати у міхи нові. І довелося йому в суботу проходити через посіви. І ученики його дорогою почали рвати колоски. І фарисеї сказали йому: дивись, що вони роблять у суботу, чого не слід робити. Він сказав їм: невже ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, бо зголоднів сам і ті, що були з ним? Як увійшов він у дім Божий за первосвященника Авіафара і їв хліби принесення, яких не повинен їсти ніхто, крім священиків, і дав тим, що були з ним, і сказав їм: субота для людини, а не людина для суботи. Тому Син людський є господар і суботи.